Стройка, день сто шістдесят сьомий. Так, вельми шановна спільнота. Сьогодні у нас субота, сьогодні двадцять четверте червня, у нас велике свято. Свято це почалося ще вчора в сусідів. Ну, але, як всі свята, вони мають властивість закінчитися. Тепер так, давайте швиденько по роботі, що я сьогодні зробив. На дворі вже темно, вже половина десятої вечора. Сьогодні я трішечки запрацювався. Постараюся зняти швиденько і показати. Так, так виглядає наша лоджія. Як я і говорив, на цьому тижні я заскочив, протягнув ще раз центральну частину вже самим плиточним клеєм. І сьогодні мені це дало змогу вже протягнути повністю всю лоджію по великим слоям. І лишається на наступний раз вже тоненькими слоями пройтися плиточним клеєм суто по ось цих місцях, які я сьогодні протягував, щоб вже все вирівняти по кінцевому результаті. Ось така була сьогодні проведена робота. Перед тим я провірив правилом, чи ніде нас нічого не черкає, і практично цю всю лінію при стіні я стесував алмазною чашкою, болгаркою з пилососом. А решта всюди получилось гарно. Так що так, ще один день і лоджія в нас повністю готова до вкладання плиточки. Тепер йдемо на балкон. Я сьогодні почав вкладати вже плитку на балконі. Плитки мені вистачає. Ось це, що ви зараз бачите, це є рівно два ящики плюс оцей кусочок. Тепер показую ближче. Ось так виглядає зараз наш балкон. Я сьогодні виложив чотири ряди. Скажу зразу, пішла мені плитка чомусь важко, не знаю, в чому причина. У нас тут стяжка була ідеальна, але перші два ряди дуже важко йшли. А далі якось нормально набрала оборотів і все пішло гарно. Так, у нас виглядає зміщення. Так як я і говорив, ми почали з цілої плитки, прийшли таким кусочком, другу половинку ми кинули сюди і так пішли, поїхали. Тому в мене плитка сто відсотків лишиться. У мене ще є один цілий ящик сюди, і ще є три цілих ящики на лоджію, плюс Ще один неповний ящик, і там добряче він неповний, там плиток, можливо, чотири ще в ньому є. Так що з плиткою проблем не буде. З таким зміщенням досить непогано працювати. Виглядає воно непогано. Так що так. Будемо знати на майбутнє. Залишається мені на наступний раз один цільний ряд проложити, і потім починаються підрізочки. Підрізки будуть більша половина плитки або половина. Ну тут у нас клин, тут у нас де звуження, і сюди ще вужче приходить. Але це не проблема для нас. Добре, що клин невеликий. Ми собі тут все гарно підріжемо. Єдине, що мене затормозить, це поріжок. Хоча тут ситуація чуть простіша, в нас тут прямі кути, нема відкоса розгорнутого. Тому тут буде простіше. Тут ми просто під дев'яносто обріжемо плитку і на тому все. Нічого не треба буде відбивати звичайним кутником. Відбиваємо дев'яносто градусів і ложимо плиточку. Можливо, нам вийде цілу сюди всунути. Ну, будемо бачити, тут по-любому буде обрізка в половину плитки. Так що так, рівні там показують більш-менш рівень. Не буду зблизька показувати, хоча давайте. Я не буду вас дурити, не все в мене тут ідеально. Ну так, цей маленький досить гарно мені допомагає, так що получається більш-менш гарний результат. Без нього можна, як я й казав, вийти в космос. Ну і були в мене проблеми з пережиманням ес ве пешок. Тобто мені плитка забагато сідала, хоча перед тим вона була вище за попередню вже вложену. І я дійшов до того, що ес ве пешки не треба до кінця затискати. Треба їх поступово зажимати і дивитися. Ідеально, коли ес ве пешка посередині. Деякі ес ве пешки я взагалі виймав, і плитка ставала так, як мені потрібно, а з затягнутим ес ве пе вона була нижча, вона западала. Так що от такі бувають нюанси. Хто цим займається, користуйтеся таким лайфхаком. Не завжди ес ве пе потрібно затягувати. Деколи достатньо його чуть-чуть затягнути рукою, а деколи взагалі краще відпустити, і плитка стає так, як потрібно. Ну, по рівню у нас тут більш-менш все гарненько.
Так що так, вибачайте за таку якість вечірню, темну. В наступних відео ми вже, надіюся, за дня це все зазнімемо. На наступний раз, я надіюся, балкон повністю вже закритий. Знову будуть у нас роботи пиляльні болгаркою, яких я дуже не люблю. Але ми від того нікуди не втікнемо. Ми виложимо один ряд тут. Потім почнемо приміряти собі поріжок. Це все повирізаємо. І почнемо ложити. Залишки будемо в кінці дня викидати на лоджію. Протягнемо тоненьким слоєм лоджію. І на наступний, позанаступний раз ми вже приступимо до вкладання плитки на лоджії. В принципі, досить все швидко йде. два-три дня і я це закінчу. Дякую за увагу і бережіть себе.